Всім добрий ранок. Вриваємося в новий робочий день. Вчора, як завжди, коротше. Не дописав кінець відео, нічого не попрощався, нічого не розказав. Ну, нічого буває. Трошки багато справ, все потрібно встигнути. До речі, йду через китайський район. Е, в Торонто дуже великий китайський район. Тут китайців просто капець. Ну, в основному тут, ну, дома також є, але в основному магазини, там міні-супермаркети, T N T, їхній супермаркет. До речі, там є чорна курка. Чорну курку я ніколи не їв. Виглядає вона як звичайна наша курка. Ну, чорна, я маю в виду, кожа сама чорна. Не пір'я. О. Але мені писали в інстаграмі, що це дуже смачна і корисна курка. Ну, коротше, я ще не куштував. Біжу, коротше, на роботу. Сьогодні опять на броти, доставити ручки, доробити той шкаф, докрасти. Все робити. І сьогодні, до речі, дам анонс по, з приводу роботи. О, тому що, е, як я говорив раніше, зараз новий рік, роботи немає, але з січня ми беремо ще чотири дополнительних об'єкти, а то й більше. Ну, коротше, на, на черзі чотири це точно, яких вже є. І ще, ну, в общем, сім. Три з них ще не підтвердили. Чекаю відповіді по ціні. Тому сьогодні будемо говорити з Андрюхою. І, скоріш всього, будемо брати дві-три людини. Як поговорю, дам вам анонс. Що як, ну, по ціні, звісно, я думаю, десь двадцять два двадцять п'ять на старт. Це на перший місяць, якщо все буде окей, то там уже полетіли вверх. Так, всім гарного дня. Не забудьте поставити лайк, написати коментар. Я побіг працювати. Забіг я в Tim Hortons за кавою і бутиком. Так сказати, сніданочки. Я зможу бути спокійно амбасадором е, Tim Hortons. Я кожного дня так точно. Ну, крім виходних. Я йду на роботу, можна цілий влог записати. Не півгодини. Я ходжу пішком. Ну, до Андрюхи, там ми далі їдемо. Що живу я в даунтауні. А якщо добиратися там трамвай або автобус, то також їхати півчаса, а то й довше, тому що вони дуже погано ходять. Зараз покажу вам алею зірок. От, знаєте, в алеї є така. В Канаді, в Торонто теж є така алея. До речі, зробили реставрацію цієї алеї. <clears throat> О, виглядає трошки по-іншому і дуже дивно. Якось так це все виглядає. Там воно якийсь дуже крутий кінотеатр, там всякі мероприятия приходять. Тож коли був <clears throat> літом якийсь фестиваль, там Ніколас Кейдж, Шварценеггер. Коротше, всі зірки були саме тут. До речі, ось церква.
Хто дивився е, "Падіння дома Ашера"? Дуже похоже, я завжди ходив і дивився, чи не вона це, чи не тут це знімали, не в Торонто. Ну, але потім, так сказати, зробив <clears throat> скрін з екрана серіалу, подивився, ні, не вона. Але дуже-дуже схоже. Йду машину забирати деякі інструменти. Сьогодні ми припаркувались не там, де можна, тому що парковка, коротше, все зайнята. Ще забираємо дропщити. І йдемо. Мені ще до роботи капець скільки. Ну нічого, що робити. За це нам платять кошти. Я, якщо чесно, грубо говоря, в ахуї. Другого слова не підберу. Я не знаю, як вони в цій Канаді, або я ще не доріс до цих ремонтів їхніх, або вони ніхрена не шарять. Щас, коротше, розповім далі. Ну це просто жесть. Ну що, прийшов я пообідати на зміну в свою кафешку. Поки чекаю своє замовлення, зараз розповім, що ж там сталося. Коротше, ми ставимо двері. Всі двері ми поставили вчора, ще є одні двері двойні. А, ми на днях заїжджали, купляли раму. Там рама, щоб ви розуміли, ну сантиметр, дуже така тоненька. Кажу, вона ж фігня. Двері, типу, цього не видержать. Для ні, все окей, все видержить, все класно. Поставили ми сьогодні двері. По-перше, верх менше теж на, на полтора сантиметра. Просто жесть. Типу така, щоб ви розуміли, зазор. Я кажу, ну це зовсім фігня, як воно буде триматися? Щас буде. В итоге, гвозді то налупили з пістолета. Щоб ви розуміли, як вони креплять. Вони поставили раму, не прибивши її. Поставили. Просто рама так стоїть в дверях, збоку вони б'ють обналічники отак і гвоздями креплять до цієї рами. І цю раму е, і обналічник б'ють в стіну. І від, а стіна ж гіпсокартону. Відповідно, вони думають, що воно буде держатись. Ніфіга, ніфіга, воно просто вилазить. Ну ви представте, там такі, коротше, зазори по бокам, зверху між рамами, отак должно воно буде, воно отакий зазор. Коротше, просто гвоздь, таку, щоб ви воно просто торчить. Жесть, коротше, просто. Ну нічого, в итоге грались, щоб ви розуміли, зараз скільки. Обід уже чотири часа на роботі, три з половиною. І з всього, що ми зробили, поставили ці двері, розібрали їх нахер назад. І все. Зараз будемо, коротше, думати, треба купляти товщу раму, все робити так, як треба. Ну, коротше, це, до, до речі, не перші двері, на Сенклері та ж сама фігня, щоб ви розуміли, одні двері ми переробили п'ять разів, тому що вирішили, типу, раму таку поставити. Ну, така вам Канада. І ти поясниш, ну, типу, якби по логіці вещей, купіть на нормальну раму, і все. І все буде хорошо. Ну ні. Ну ладно, не моє те діло. Коротше, я роблю те, що я роблю. Те, що мені говорять. Тому, коротше, такі справи. Пішов я їсти. Напишіть в коментарях, це для тих, хто в Канаді працює. Що для вас дивно, от іменно на роботі в них. На сьогодні робочий день закінчився, собрався вже додому, біжу. Передягнусь, сьогодні у нас мафія. Ми по середам проводимо класичну мафію, тобто по турнірним правилам. Кого цікавить, підписуйтесь на нашу сторінку мафії. Класично це взагалі топчик топчика.
Так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму YouTube-каналі. Це відео сьогодні буде з приводу пошуку роботи. До речі, в нас є декілька вільних вакансій на моїй роботі. Зараз розповім більш детальніше. Хотів би вам поділитися, так сказати, своїми покупками. По-перше, я купив нові мікрофони, тому зараз ми затестимо з вами звук. Ви напишіть в коментарях, як вам подобається, не подобається, чи хороший звук, чи не хороший. По-друге, я купив собі дуже хороший штатив, і зараз я можу знімати відео ось в такому форматі, тобто я буду ходити, а штатив може ходити за мною. У нас, якщо я не помиляюсь, він може триста шістдесят робити. Зараз ми з вами це перевіримо. Наскільки це працює? Ні, триста шістдесят він не робить. Но теж непогано. Так, щось він мене трошки загубив. Іди сюди. І так, я це відео дозаписую, так як в началі відео я йду на роботу, потім йду з роботи і там розповідаю, що ми ставили двері, і в Канаді все робиться просто через жопу. Це так і є, і багато дуже ремонтів реально робиться через жопу. Наприклад, навіть ось в нас. Я ніколи не кричав, що я суперкрутий спеціаліст, у мене досвіду реально на, на будівництві дуже мало. Але я стараюсь, я швидко вчусь і пробую, так сказати, на... набивати нові привички, щоб е, удосконалюватись і повишати собі ж свою зарплату. Тому що зарплата у нас, так сказати, це головне. Хочу сказати, що, наприклад, тут навіть двері, які ставили ми, це просто жах. Щоб ви розуміли, по-перше, ми виламали там, де ручка должна була бути, поставили раму. Рама просто така тонюсінька, її заколотили. Все картон звичайними гвоздями з пістолета, воно навіть не трималося, все розвалювалося. Я просто думаю, бляха, як таке взагалі можна строїти? Ну нічого, так сказати, я не головне, мені сказали, ми робимо. Я ж вам говорив, що я помічник, тому сам особою я ніколи такого нічого не роблю. Я можу там щось доробити, там докрасти, там ще щось. Але нічого. Е, як я замітив, дуже багато всяких лаг, це із-за того, що люди дозволяють собі таке робити. Наприклад, в нас на одному об'єкті робили кухню. Щоб ви розуміли, кухонщики там неправильно підрізали, там ще щось, там ще щось. Там вони не доставили ручки, просто уїхали і сказали все. Там світло не було проведено в кабінеті. Е, я не знаю, показував чи не показував. Ми в одному, на одному об'єкті прорізали в кухні такий жолоб і туди кидали світло. Коротше, цього не вирізали. Але людина, в якої ми працюємо, він це дозволяє. Він сказав, окей, типу, зробите ви, я заплачу вам. Ну, бляха, як так? Коротше, мені гріх жалуватись, тому що нам за це платять гроші, але все одно, ну, наприклад, там кухню неправильно підрізали, ну, воно виглядає не естетично, як на мене. Але це все із-за того, що люди дозволяють таке робити, люди приймають таку роботу. І з-за цього ці косяки і є. Навіть в нас там, ми коли дивимося, як там де що покрасено, там десь є якийсь потьок, ну, глаз закрив, пішов, тобі нічого за нього не скаже. Понятно, що це не скрізь, так, але реально такі косяки присутствують і в нас.
Ну, зараз не про це. З приводу роботи, так як зараз кінець грудня, тому вакансій в нас в даний час немає. Зараз ми підганяємо всі об'єкти, які є, стараємося по максимуму, щоб до нового року закрити всі питання, так сказати, важливі, і після нового року почати нові об'єкти. В нас з п'ятнадцятого-двадцятого січня ми беремо новий об'єкт, це три етажа будинок, повністю він буде е, з нуля, там нічого немає, є стіни, але це все з дерева, потрібно буде е, зашити все гіпсокартоном, відповідно це все пошпаклювати, е, покрасити на кухні, в ваннах, там три чи чотири ванни, якщо не помиляюсь, потрібно буде зробити плитку. Ось такий фронт роботи в нас буде. Ну, і відповідно, коли вже буде зроблена основна робота, тобто там гіпсокартон, плитка, все остальне, там уже багато чого другого потрібно робити. Тому ми е, будемо набирати плюс-мінус чотири-п'ять людей. По-перше, це люди, які вміють крутити гіпсокартон, які вміють красити, які вміють шпаклювати, і хтось, хто вміє класти плитку. Тому, кого цікавить дана вакансія, ви можете написати мені в особисті, тобто в коментарі. Я скину контакти свого е, директора, і вже з ним ви там далі будете собі домовлятися з приводу цього. Повторюю, що ця робота буде тільки в січні, і всього лиш навсього там чотири-п'ять людей максимум ми зможемо взяти до себе. Головне – це швидко вчитися, е, жити в Торонто, тому що у нас всі об'єкти в основному це Торонто, щоб вам не було дуже довго добиратися до об'єктів. Хоча, якщо у вас є машина, я думаю, це не така велика проблема. Працюємо ми в основному там з восьми тридцяти, з дев'яти утра до п'яти, максимум п'яти тридцяти. Графік такий по зарплаті. Зарплата на старт десь буде двадцять два двадцять п'ять доларів на годину, а далі вже там як піде. Всі деталі, це вже ви будете задавати моєму директору, договарюватись з ним. Я можу сказати, що лише на старт там двадцять два двадцять п'ять доларів на годину для вашого, так сказати, досвіду. А далі, якщо ви дійсно реально хорошо будете працювати і проявите себе, то питання зарплати, я думаю, це не так. То питання зарплати буде закрито дуже швидко. Оплата йде в кожного тижня. Тому, кого цікавить дана вакансія, ви можете написати мені в особисті, тобто в коментарі. Я сконтактую вас з людиною, яка відповідно вас і буде брати на роботу. Це буде йти не через мене, я просто поділюсь з вами контактами. З приводу зарплати ви також будете домовлятись зразу. Старт, як і всім зазвичай, у нас в фірмі дають двадцять два двадцять п'ять доларів на годину. Це чистими, а далі ви вже, там сказати, будете домовлятись самі. Якщо хорошо себе проявите, зазвичай там хлопцям піднімають зарплату через місяць-два до тридцяти доларів і, в принципі, працюють непогано. Є хлопці, які працюють більше півроку, то у них там зарплата і тридцять п'ять, і сорок доларів на годину.
О, так сказати, потрібно буде себе проявити. Робочий графік в середньому це вісім годин. Ми не можемо працювати ні більше, ні менше. Інколи ми працюємо там на півгодини менше, інколи на півгодини більше, але вам, так сказати, ніхто не доплачує і ніхто не знімає. Тобто, якщо ви працюєте на півгодини більше, вам заплатять як за повних вісім годин. Якщо ви працюєте на півгодини е, менше, вам також, також заплатять як за вісім годин. Але це буває дуже рідко. В основному ми працюємо тільки вісім годин, ні більше, ні менше. Тому, кого цікавить, я вже сказав, напишіть мені в коментарі, я поділюсь з вами контактами, і ви вже там собі повністю самі будете домовлятися з приводу роботи. Вам же хочу сказати дякую за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть комент. До речі, як вам звук з цим мікрофоном, чи став він кращим, чи ні. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!